Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» і ми з України. Сьогодні позаду мене Ford Fusion. Я вже доволі часто розповідав про цей автомобіль на своєму каналі, але здебільшого це були або гібриди, або Fusion з двигуном два і п'ять літра. Сьогодні позаду мене Fusion з двигуном два і нуль EcoBoost на двісті сорок п'ять кінських сил. Принаймні, саме так чомусь вважає більшість власників цього автомобіля. Я, до речі, і сам так думав, поки не почав вивчати інформацію перед зйомками цього ролика. І якщо ви подивитесь на специфікацію саме американських сайтів, то потужність Ford Fusion з двигуном два і нуль EcoBoost складає двісті тридцять одну кінську силу. І ні, це не жарт. Ви самі можете зайти і перевірити, тільки обов'язково на американських сайтах, тому що всі українські сайти чомусь видають саме двісті сорок п'ять кінських сил потужності. Я гадаю, це через те, що ніхто не вдавався в подробиці, і цей двигун на Fusion окрестили таким самим двигуном, як і на європейському Ford Mondeo, а він дійсно має двісті сорок — двісті сорок п'ять кінських сил. Але EcoBoost – це ціла серія двигунів, а не один лише конкретний мотор. І ця серія включає в себе велику кількість модифікацій для різних ринків, лі-, різних автомобілів або навіть різних типів приводу. Тому якщо ви власник американського Fusion, у вас тільки що вкрали чотирнадцять кінських сил потужності. Але, друзі, не засмучуйтесь, це також чимало. І сьогодні я хочу поговорити про дві важливі речі, які стосуються цього двигуна. Це витрата пального і розгін від нуля до сотні. Особисто мені дуже цікаво поглянути на реальні цифри, сподіваюсь, вам також, тому зручніше влаштовуйтесь, поїхали! Ну і поки ми будемо їхати до місця старту, трішки розповім вам про це авто та про його двигун. На аукціоні Fusion був проданий за чотири тисячі двісті п'ятдесят доларів. Купував його не я, клієнт звернувся до мене, коли авто вже застрягло в Грузії і простояло там більше трьох місяців. Я допоміг забрати його в Україну і вже тут виконували ремонт під ключ. Придбали на аукціоні не те, щоб дешево, але дійсно незначні пошкодження, ціла безпека і сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробіг. Ремонту було трішки більше тисячі доларів, і авто мало стати в бюджет приблизно одинадцять тисяч доларів. Але через війну потрапило в Грузію, фірмачі, які везли його, нарахували якісь шалені сториджі та доплати. Плюс з Грузії ще його треба було доставити, і фінальний бюджет, який він врешті-решт обійшовся клієнту, я навіть не хочу зараз озвучувати. Але він явно набагато більше, ніж одинадцять тисяч доларів, які планувалось. На жаль, такі реалії зараз, і з ними зіткнулось дуже багато власників, чиї автомобілі були в дорозі в той час, коли почалась війна. Досить багато машин так і залишаються, наприклад, в Грузії, і власники до сих пір не можуть і не планують їх вже звідти забирати. Але цей Fusion, хоч і став доволі дорого, вийшов дійсно непоганим. Хороша комплектація, ціла безпека, ну і два літра EcoBoost, про нього теж треба сказати декілька слів. З приводу потужності ми розібрались, у всьому іншому це класична рядна четвірка, З алюмінієвим блоком, алюмінієвою шістнадцятиклапанною головкою, турбіною і прямим впорскуванням пального. В приводі Г Р М ЦЕП гідрокомпенсаторів немає, зате є фазорегулятори на обох валах. З приводу надійності ніяких особливих нарікань немає, багато хто боїться їх купувати, обираючи замість них атмосферний два і п'ять. Але я хочу сказати, що це даремно. По-перше, два і п'ять ніколи не буде в хороших комплектаціях, таких як ця. По-друге, не буде ніколи такої динаміки, яку дає двохлітровий EcoBoost. Він приємно набирає швидкість в доволі широкому діапазоні обертів, і ви завжди маєте непоганий запас потужності під педалю акселератора. Якби ще автомат працював трішки краще, але це дійсно слабке місце ф'юженів і дуже багато нарікань саме на його роботу. Хоча в плані надійності питань немає, це класичний шестиступеневий гідротрансформатор, і при належному догляді, я маю на увазі заміну мастила своєчасну, він спокійно ходить двісті п'ятдесят-триста тисяч кілометрів пробігу, а то навіть і більше. Ну а те, як він їздить, я думаю, власники вже давно змирились, задумливість при перемиканні передач, особливо з другої на третю, це його нормальна робота. Хоч з два і п'ять літровим двигуном, хоч з EcoBoost, коробка одна і та сама, тож будете купувати собі Fusion, можете сильно через неї не перейматись. Та й через дволітровий EcoBoost можете також не сильно перейматись, як я вже сказав, це класична сучасна турбочетвірка з усіма витікаючими звідси наслідками. Я маю на увазі, що проблеми в неї характерні для будь-якого сучасного турбового двигуна. Нагар на клапанах через неякісне пальне, зальєте зовсім якийсь шмурдяк, спіймаєте детонацію, це призведе до руйнування поршнів. Мастило бажано міняти раз у сім-вісім тисяч, при цьому брати якісний оригінал. Через його погану якість можуть вийти з ладу фазорегулятори. Сальник колінвалу може почати підтікати після ста-ста двадцяти кілометрів пробігу, але ця проблема притаманна не тільки EcoBoost, а й дволітровим фордовським двигунам та й багатьом іншим двигунам. Якихось слабких місць у двохлітровому EcoBoost особливо не виявлено, масложером він не відзначається, цеп також ходить свій ресурс. І єдина його проблема – це, напевно, що доволі висока витрата палива.
Друзі, ну і для тесту витрати пального на двохлітровому EcoBoost давайте зараз скинемо показник наш. Він був десять і дев'ять, я скидаю на нуль. І поки будемо кататись трішки на цьому автомобілі, подивимося, який він буде в наших реаліях, поки на хімчистку, поки на сертифікацію, поки на ще якісь поїздки короткі і не дуже короткі. Будемо витрачати паливо і подивимось тоді, скільки все ж таки реальні, реальні, які будуть цифри.
І тепер давайте подивимось, поки ми ремонтували, сертифікували та робили все інше в рамках послуги під ключ, я наїздив на ньому сто тридцять два кілометри. І витрата пального чотирнадцять цілих дві десятих літра. Це забагато в наш час, я вважаю. Так, це зима, прогріви, короткі поїздки, десь постояв на С Т О, потім трішечки переїхав, знову постояв, попрацював двигун. Але були і довгі поїздки по п'ятнадцять-двадцять кілометрів. Причому це Кривий Ріг, місто, в принципі, без пробок, і я не витискав з цього двигуна всі його двісті тридцять одну кінську силу потужності. Їздив у звичайному режимі. Тож чотирнадцять літрів забагато, а пряме впорскування пального не дозволить поставити сюди дешеве Г Б О четвертого покоління. Саме через це, напевно, більшість з вас і обирає саме два і п'ять. Напишіть, до речі, в коментарях, я знаю, що серед тих, хто дивиться це відео, є власники ф'юженів з двохлітровим EcoBoost. Напишіть, будь ласка, яка у вас витрата пального, буде цікаво по-, почитати і порівняти. Чи це так і є чотирнадцять літрів, чи все ж таки, е, щось з цим автомобілем не так. Хоча якісь нарікання на його технічну несправність ми можемо відкинути, тому що ми тут замінили мастило у двигуні з усіма фільтрами, замінили свічки запалювання, вони на ста двадцяти п'яти тисячах пробігу виглядали вже не дуже, вони тут зараз нові. Також замінили масло в А К П П, тому списати на якісь технічні дефекти цю витрату пального, я думаю, що не можна. Але все одно напишіть, будь ласка, порівняємо цифри. Ну і давайте подивимось, що ми отримаємо у якості компенсації такого апетиту. По місту пересуватись доволі комфортно, але все ж таки цікаві реальні цифри розгону від нуля до сотні. На жаль, зараз не ідеальні умови, але маємо спробувати. Ідеальніших умов взимку, напевно, що годі і чекати. По паспорту має бути щось біля семи секунд. Але по факту подивимось і відмітимо собі для якоїсь статистики. Я думаю, якщо будемо їхати вісім-вісім з половиною секунд, виїжджати з восьми з половиною, то це буде доволі непоганий результат, враховуючи погоду і враховуючи всесезонну гуму на наших колесах. Ну то що, давайте спробуємо. Раз, два, три, газ в пол. Підловлювати треба машинку трішки, бо рискає вона на розгоні. Але в принципі до сотні ми розігнались. І я бачу сім цілих вісімдесят п'ять сотих секунди. Це доволі непоганий результат. Це при тому, що traction control у нас був увімкнений, але трішки сирувата погода, і я боюсь, що вимикати його не слід. Бо і так мені довелось при старті з місця ловити машину на передньому приводі. Велика кінь-, велика кількість кінських сил – це не завжди добре, тому що не завжди ви можете реалізувати цей потенціал. Давайте все ж таки, знаєте що, давайте я все ж таки зараз вимкну traction control
І спробуємо для чистоти експерименту проїхати так. Гірше буде або краще, чи сильніше мені доведеться ловити машину, чи ні. Давайте, давайте спробуємо. Ось він зараз вимкнутий. Ну що, спроба номер два. Поїхали. Ух, як воно, ой-ой-ой, як воно шліфує. Ось нарешті ми спіймали зацеп асфальту, але це було складно. Трішки підпалили гуму. І у нас вийшло вісім з половиною секунд. Ну, ви самі все бачите. Таке робити не потрібно. Надо вмикати traction і їздити з ним. Або чекати теплу пору року і тоді вже ставити хорошу літню гуму і робити якісь заміри. Але попередня спроба доволі вдала, мені здається. Я вважав вісім-вісім з половиною секунд, ми отримали набагато кращий результат. Знову ж таки, не ідеальні умови, тому воно таки їде, друзі. Я задоволений, скажу вам чесно. Не знаю, чи варто воно чотирнадцять літрів витрати пального, але динаміка доволі прийнятна. Я не помилився в своїх висновках, коли їздив по місту на цьому автомобілі. Під педаль акселератора доволі приємний запас потужності, і обігнати когось просто натискаєте на газ, прискорюєтесь і швиденько їдете. Але майте на увазі, що гума повинна бути нормальна, дорога повинна бути нормальна, тому що коли я стартував з вимкнутим трекшеном, ловити машину мені довелося ще сильніше. І перша спроба, мені довелося кермом ловити траєкторію, машина намагалась рискати вліво-вправо, а з вимкненим трекшеном взагалі це небезпечно робити, тому вмикаємо його знову. В принципі, тестувати нам більше нема чого, все і так зрозуміло. І тепер, я думаю, буде краще, але ратата ми більше робити не будемо. Цього досить. Власник вже завтра приїде за своїм автомобілем, тому буду йому його віддавати. Сподіваюсь, він залишиться задоволений, незважаючи на те, що бюджет вийшов, як я вже сказав, набагато більше, ніж той, що він планував. Але, на превеликий жаль, такі у нас зараз умови, такі наші зараз реалії, друзі. Ось такий він, Ford Fusion два нуль Titanium. Стильна зовнішність, доволі приємний салон, непогана динаміка, досить непогана, як для авто такого класу. З недоліків я б відмітив роботу коробки передач, доволі посередню керованість та неефективні гальма. Маю на увазі неефективні для такого потужного двигуна.
Хотілося б, щоб він тормозив трішечки краще. Коли ви розганяєтесь за сім з половиною секунд до сотні, ви маєте також само впевнено гальмувати. На жаль, у Fusion, у будь-якого Fusion, крім гібридного, з цим є певні проблеми. І обираючи такий автомобіль для себе, я маю на увазі Ford Fusion, я б однозначно брав тільки гібридну версію в хорошій комплектації. Я про це вже багато раз говорив на своєму каналі. Але якби я обирав між звичайних бензинових версій, як ви знаєте, дизельних в Америці не було. Отже, якби я вибирав між бензинових, то обов'язково взяв би тільки два і нуль EcoBoost комплектації Titanium, тому що комплектація для мене це важливо. А на два і п'ять двигуні, який більшість з вас любить і більшість з вас купує чомусь, хороших комплектацій ви не знайдете. Я про це вже теж неодноразово розповідав, просто хотів вам ще раз нагадати. Це мій вибір, я його нікому не нав'язую. З приводу питання доволі популярного, яке ви задаєте мені в Інстаграм або в Телеграм, чи варто зараз приганяти автомобіль зі Штатів, я відповім так. Якщо розглядаєте дорест, то краще купити тут. Ф'юженів багато на авторія, так, багато хламу, але вибір великий, є і гібриди, і бензинові версії. І я думаю, можна знайти нормальну машину по адекватній ціні. Якщо везти зі Штатів, то вона вам вийде, напевно, що навіть дорожче, ніж на авторія. При цьому це доволі тривалий час очікування, мінімум два-три місяці, ризики та інші негаразди, з якими ви можете зіткнутись, тому просто купіть на авторія, якщо мова йде про Fusion чотирнадцятого-шістнадцятого років. Але якщо говорити про більш свіжі моделі від сімнадцятого року після першого рестайлу та новіше, то тут, напевно, що з'являється сенс приганяти їх зі Штатів, принаймні гібриди так точно. По ціні ви знову ж таки сильно не зекономите, якщо взагалі щось зекономите, але отримаєте більш якісний автомобіль зі зрозумілим ремонтом, а не те, що все зараз продається, пригнано для себе, зроблено для себе. Півроку тому машина ще була на Копарті, місяць тому поставлена на облік і вже стоїть у продажу. Рестайлових ф'юженів на авторія набагато менше, а отже і знайти якісну машину набагато важче. Можна задумуватись про пригон її зі Штатів. В будь-якому випадку, якщо виникне бажання щось пригнати зі Штатів, не тільки Ford Fusion, а будь-який інший автомобіль, звертайтесь, ми з вами все порахуємо, зважимо всі за і проти, розповім вам про те, які є зараз ризики, порахуємо калькуляцію собівартості, скільки вона вийде. І якщо вирішите, що вам все ж таки це треба, то привеземо і відремонтуємо вам авто. Ну а у мене на сьогодні все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Побачимось в наступних випусках. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Знаєте, друзі, на що звернув тільки що увагу, коли вже повертався на цьому автомобілі. Я не скидав показники, і ви бачите сто п'ятдесят сім кілометрів, і витрата пального впала до чотирнадцяти літрів рівно. Це при тому, що ми робили два заміра до сотні, набирали доволі потужну швидкість, але все одно витрата впала. Да, я якийсь час проїхав по трасі, тому що, звичайно, ми не по місту ганяли на таких швидкостях, а робили це все за містом. Але все одно витрата впала, і це доволі приємно. Я думаю, в принципі, якби не оці простої на С Т О з працюючим двигуном, плюс не зима, не прогріви, то дванадцять літрів в місті цей автомобіль не буде більше, ніж дванадцять літрів споживати. Тому не така й критична може бути витрата пального. Але знову ж таки, пишіть в коментарях, послухаю, почитаю ваші висновки, якщо ви власник такого двохлітрового титаніуму. Мені реально дуже цікаво, бо на чотирнадцять літрів я не сподівався. Я, ну, десь реально вважав, що дванадцять, ну максимум тринадцять літрів, але не чотирнадцять. Але він падає, і це приємно поступово, навіть після наших замірів. Тож, друзі, ще раз всім, всім дякую, хто додивився до цього моменту. Всім до побачення, до нових зустрічей.